Час новин на радіо Лозова, в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 13 червня. Автобусну зупинку «Центральний ринок» перенесено на вулицю Покровську. Для зручного та безпечного проходу пасажирів до автобусної зупинки, усунення перешкод для учасників дорожнього руху, зупинку автобусного транспорту «Центральний ринок» для 6 міських маршрутів перенесено з зупиночного павільйону за адресою вулиця Павлоградська, 52Б, торгівельний дім Лозова, на зупиночний павільйон по вулиці Покровській, 2Г, навпроти будівлі автостанції. Там здійснюється посадка пасажирів на міські маршрути загального користування: номер 1 «Центральний ринок», «Центральний ринок», кільце 1, номер 2 четвертий мікрорайон «Центральний ринок», кільце 2, номер 4 четвертий мікрорайон вулиця Олександра Бричука, номер 5 четвертий мікрорайон село Герсеванівське, номер 7 шостий мікрорайон «Центральний ринок» та номер 8 четвертий мікрорайон вулиця Олександра Бричука. Лозівське відділення екстреної медичної допомоги отримало новий автомобіль та зарядні станції. Директор Харківського обласного центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта відвідав Лозівське відділення 9 червня. Передав зарядні станції, оглянув автопарк, поспілкувався з керівником та працівниками. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за увагу до Лозівської громади у забезпеченні новими сучасними автомобілями екстреної допомоги. Нещодавно Лозівське відділення отримало ще одну автівку. Поступово автопарк поповнюється новими моделями транспорту, обладнаними новітньою медичною апаратурою, розповідають медики. Наразі у Лозівському відділенні екстреної медичної допомоги працює 9 бригад. Автопарк налічує 13 автомобілів. Лозівські медики отримали 2 сучасні санітарні автомобілі. Підтримку надав уряд Німеччини. Залучити її вдалося завдяки платформі Cities for Cities United for Ukraine в рамках проєкту «Міста Зіндельфінген». Перемовини про співпрацю з партнерами вів секретар міської ради Юрій Кушнір. Він представив Лозівську громаду у Німеччині на форумі зі стратегічного муніципального партнерства, що проходив у лютому в місті Зіндельфінгені. Партнерство триватиме й надалі. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за допомогу, відзначив, з початком повномасштабної війни навантаження на лікарні Лозівської громади значно зросло. Приймають мешканців інших громад та областей, де лікуватися складно чи взагалі неможливо. Додатковий транспорт був дуже необхідний. З його допомогою швидше та якісніше надаватимуть допомогу пацієнтам Лозівського термедоб'єднання.
Новини Харківщини. Укрзалізниця в пілотному режимі відкрила продаж квитків до жіночих купе. Продаж таких квитків відбуватиметься виключно у мобільному застосунку Укрзалізниці. Для того, щоб отримати доступ до функції, достатньо оновити застосунок. Поїзди з доступними для придбання жіночими купе будуть відповідно марковані у застосунку, а посадка до таких купе буде відкрита виключно жінкам та дітям, яким не виповнилося 6 років. Вартість проїзду в жіночих купе не відрізняється від звичайної. Кількість квитків на одне замовлення так само обмежена 4. Під час пілотного продажу жіночі купе будуть доступні на 4 рейсах далекого сполучення, які є серед лідерів за кількістю зареєстрованих конфліктних випадків з початку року. Номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець, номер 75 Київ-Кривий Ріг, номер 15 Харків-Ясіня. Жіночі купе у цих поїздах вже у продажу на поїздки від 30 червня. Археологічне диво: під Харковом знайшли рідкісне поховання родини, яка жила понад 3000 років тому. Переселенець із Кривого Рогу натрапив на дивні кістки під час прогулянки з сином. На Зміївських кручах у Харківській області знайшли родинне поховання, датоване 15-13 століттям до нашої ери. Відразу ж на місце знахідки виїхали працівники музею, які біля людського черепа знайшли фрагменти ліпного сіроглинного горщика. На жаль, частина горщика була втрачена в результаті земельних робіт екскаватора. Але і ті фрагменти, які були знайдені, свідчать про те, що цей горщик належить до скіфського або навіть передскіфського часу. В результаті розкопок археологи виявили 3 поховання зрубної культури 5-13 століття до нашої ери. І цікаво те, що це не остаточна кількість заховань в могильнику. Могильні плями вказують на те, що там є інші поховання людей того періоду, їх може бути до 20 осіб. Археологи припускають, що це рідкісний тип родинного поховання, який на території Харківської області археологи знаходять нечасто. Роботи з дослідження тривають. Це була остання новина на сьогодні, а ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.